Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, прекрасний день, суботній, вихідний, в когось робочий, та, в когось більше робочий. Але знаходимо час для Бога, для роздумів, для, для того, щоб зрозуміти, куди я біжу, за чим я бігаю, так? Бо іноді бігаєш, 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 а потім думаєш, для чого це все? Для чого? Так? І можна е, набігати, грошей заробити, а, але потім думаєш, а, а де життя то, так? А де то життя? Коли наче гроші є, але життя нема, а життя проходить, повз, так. Біжить, так? Часто біжить, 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 і повз тебе все. Тому варто зупинятися і це робити е, в суботу, в суботу, в неділю, щоб зупинитися, проаналізувати своє життя, побути трохи з Богом в роздумах, як Бог кличе, як Бог взагалі заохочує проживати та, відпочинок і, і дні, і свій час переживати, як свій час інвестувати, так, щоб не втратити його, щоб він не пробіг повз мене. І тому в суботу ми беремо послання Мір'яни Солдо. І сьогодні друге червня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нагадаю, що з такої книжки беру послання. Також є вони на сайті Світло Марії у вільному доступі, будь-яке послання. І на практику сьогодні роздумуємо над цим посланням. Також іще особисто можете взяти ручку та листок, ручку, це послання і піти десь подумати, пороздумувати, прочитати його тричі, так? Прочитати його до себе, повиписувати, що, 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 які висновки ви, ну, якби Дух Святий говорить висновки через це послання, і потім пороздумувати над тими висновками, та, і вивести конкретні практики. Дорогі діти, хочу діяти через вас, моїх дітей, моїх апостолів, щоби на кінець зібрати всіх своїх дітей там, де все приготоване для вашого щастя. Молюся за вас, щоб ви могли ділами навертати, бо прийшов час для діл істини, для мого сина. Моя любов діятиме у вас. Вами я послужусь. Довіряйте мені, бо все, чого бажаю, бажаю для вашого добра, вічного добра, створеного Небесним Отцем. Ви, діти мої апостоли, мої, живете земним життям разом із моїми дітьми, які не пізнали любові мого сина, які мене не називають мамою. Та не бійтесь свідчити істину.
Якщо ви не боїтеся і мужньо свідчите, істина буде чесно перемагати. Але запам'ятайте, в любові сила, діти мої. Любов – це покаяння, прощення, молитва, жертва та милосердя. Якщо знатимете любити, е, якщо знатимете любити ділами, будете навертати. Уможливте світлу мого сина проникати в душі. Дякую вам. Моліться за моїх пастирів. Вони належать моєму сину. Він їх покликав. Моліться, щоб завжди мали силу і мужність сяяти світло мого сина. Просто неймовірне послання, дуже глибоке, дуже пізнавальне, дуже, направду, чого нам сьогодні говорить. Неймовірно, неймовірно. Можна довго розважати, і добре, що маємо сьогодні та, цей час, коли можемо самостійно над ним порозважати. Я зараз коротко те, теги, та, повиносимо якісь теги, тези. І тут таке початок відразу, та, хочу діяти через вас. А я, як кажу, завжди прочитати треба для себе, так? Хочу діяти через тебе. Хочу діяти. Марія сьогодні говорить, хочу діяти через тебе. Через тебе. Своїми всіма недоліками, страхами, недостатками, та, е, різними турботами, різними клопотами. Але я хочу діяти через тебе. Через мою дитину. Марія каже, через тебе. Це основне сьогодні ключове слово. Та, хочу діяти через тебе. Теж можна на холодильник виписати. У нас скоро холодильники будуть записані всі цитатами Марії, так? Хочу діяти через тебе, дитина моя, через мого апостола, щоби на кінець зібрати своїх дітей там, де все приготовлено для вашого щастя. Каже Марія, я хочу вас всіх зібрати там, де приготовлено все для вашого щастя. Все, є таке місце. Я кажу, я хочу вас нарешті там зібрати. Ну. І, і, і це показує всю ціль Марії, всі ці об'явлення, так? Для чого вона це клопочеться, кожного дня приходить, об'являється, так? Хоче зібрати. Хоче зібрати нас там, де все вже є для нашого щастя, приготовлено. Вже все є, все є. А ми тут ще боремось, так? Воюємо. А Марія каже, я хочу вас зібрати там, де все є для вашого щастя. Молюсь за тебе, щоб міг ділами навертати. Міг ділами навертати. Бачимо, щоб е, не тільки слова, а й діла навертали мої. Щоб мій стиль життя навертав інших людей. Бо прийшов час для діл істини. Каже Марія, прийшов час для діл істини. Для мого сина. Для істини. Свідчити істину, проголошувати істину, жити істиною. А це Христом. Жити Ісусом Христом.
Моя любов діятиме у тобі, і я тобою послужусь. Бачимо, Марія каже, коли моя любов діятиме в тобі, в мені, в тобі, то тоді ти зможеш мені послужити. Послужити. Е, бачимо таке слово, поняття служіння, знаємо, так? Це, власне, служіння, це Марія також закликає нас до цих служінь. служінь. Вона хоче, щоб е, мати, та, щоб ми були як руки, які могли чинити її справи, її діла. Моя любов діятиме у тобі, я, я тобою послужусь. Довіряй мені, бо все, чого бажаю, бажаю для твого добра, вічного добра, створеним, створеного Отцем Небесним. Каже Марія, довіряй мені, довіряй. Довіряй. Не, це означає, що не, не сумнівайся, не думай, що а, це правда чи неправда, буде так чи не буде. Марія каже, довірся мені, довіряй, бо я тебе приведу там, де тобі буде добре. Бо все роблю для твого добра. І, і мало того, що це добро буде тут сьогодні, а для вічного. Тобто ти з цим добром і перейдеш уже у вічність. Це взагалі, ну, неймовірно. Неймовірні обітниці, так, над якими можемо роздумувати, роздумувати. Тут хіба над одним прикладом я би міг годину роздумувати, так? А. Каже, мої апостоли, мої дітоньки, живете земним життям разом із моїми дітьми, які не пізнали любові мого сина, які мене не називають мамою. Не бійтесь свідчити істину. Не бійтесь свідчити істину тим, які не називають мене мамою. Це невіруючі, та? <laughs> Невіруючі або е, е, задуже віруючі. Та? Є такі задуже віруючі, але які ще, як десь недавно таки бачив тут в Хорватії такий пост м, цікавий, хорватський, так? І він так чітко продемонстрував, як виглядає зараз Боснія, Хорватія, і там е, ці так дві, дві толпи йдуть, так? І одна написано «Я вірю в Бога», і там тисячі людей. І друга праворуч «Я слухаю Бога», і там уже одиниці. І, власне, ось це розуміння віруючий, то і сатана вірить, що Бог є, так? І біси вірять, і тремтять, що Бог є, і знають, що Він є, і вірять, що Він є. <clears throat> Але це не, нічого не дає. Нічого не дає. Тому віра – це добре, бути віруючим – це добре, так? Але наша місія не бути віруючим, що Бог є, так? Бо це якось мало. А з Богом чути Його, <clears throat> розмовляти з Ним, жити з Ним, спілкуватися з Ним, взаємодіяти з Ним. Ось тут уже одиниці, так? Уже нема тих толп віруючих.
Якщо, каже Марія, не бійся, не бійся свідчити істину, не бійся. Якщо ти не боїшся і мужньо свідчитимеш істину, буде чесно, істина буде чесно перемагати. Ну, тут взагалі супер таке слово, каже, якщо не боїшся і мужньо свідчиш, істина буде чесно перемагати. <laughs> Якщо не боїшся і мужньо свідчиш, то істина буде перемагати. Але запам'ятай, в любові сила. Бачимо? В любові сила. Свідчити істину, любов сміливо і, е, і бадьоро. Так? Власне, Марія каже, не бійся і мужньо. До чого закликає? До мужності, до хоробрості, впевненості, що ось так Боже Слово каже, я так живу і мені все одно, хто що думає, хто що, кому подобається, кому не подобається, все одно. Мені головне, що я живу істиною і свідчу істину. Моя любов – це покаяння, прощення, молитва, жертва та милосердя. Тут Марія каже, що таке любов, що таке, а, каже, дитинко моя, любов – це покаяння, прощення, молитва, жертва та милосердя. І, і це любов, це все до, до любові відноситься. Покаяння, прощення. Покаяння – це е, щире розкаяння своїх та гріхів, свого неправильного, свого страху, свого неправильного мислення, свого, е, своєї бездіяльності, бездарності. Ну, те, що стосується тебе, прощення, це вже стосується простити і себе так само, і ближнього. Бо іноді простити себе також треба. Молитва, жертва та милосердя. Молитва – це я коли в молитві перебуваю. Жертва – це коли я вже жертвую, та, різні е, наміри, пости, беру дев'ятниці. І милосердя – це коли я допомагаю ближньому. Допомагаю. Якщо знатимеш любити ділами, будеш навертати. Уможливиш, уможливиш світло мого сина проникати в душі. Каже Марія, якщо знатимеш, якщо знатимеш любити, ділами будеш навертати. Будеш навертати. Тому сьогодні закликаю любити ділами, бо через любов ділами буде навернення. І каже, ти уможливиш світло мого сина проникати в душу, в душі, в душі ближніх, окруж, своїх близьких. Та? І каже Марія, дякую тобі, дякую тобі за те, що ти слухаєш, аналізуєш і хочеш цим жити, так? Е, дійсно хочеш.
Молись за свого священника, бо тут Марія каже за, за своїх пастирів, бо вона так, бо пастирі, ну, протестантські не називають Марію, на жаль, мамою. <laughs> Але і за пастирів теж треба молитись, та, щоб вони, ну, почали називати Марію мамою, так? Але молимо за своїх пастирів, за своїх священників, які є на наших парафіях, які ведуть, які дбають, які пасуть, так, ці виноградники, які вже є, так? Вони належать моєму сину. Він їх покликав. Моліться, щоб завжди мали силу і мужність сяяти світлом мого сина. Молимось сьогодні, щоб мати завжди можливість, силу і мужність сяяти світлом Ісуса. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.